Veda Jyothy. Подяка вчителю. Сергій Герасимович Бінат – людина тихого світла. Його присутність відчувалась ще до того, як він заговорить. Він був тихий, спокійний, уважний, водночас чуйний та спостережливий. Він бачив суть людини, її потенціал і внутрішній стан, роблячи це ненав'язливо, з легкістю, ніби простий погляд може відкрити всю правду. Він навчав не просто технікам цілительства, а тому, як слухати світ, чути себе і інших, відчувати енергію життя. Його уроки завжди були наповнені теплом, ніжністю та повагою до кожного. У нього не було потреби говорити про свої досягнення, бо сила його була у спокої та світлі, яке він ненавмисно передавав усім навколо. Це був чоловік, до якого прагнули йти не через авторитет, а через відчуття безпеки, тепла й натхнення, що з'являлося поруч із ним. Перше знайомство. Перше, що він сказав перед початком навчання: не поспішайте ставити питання. Подумайте про них і відпустіть. Відповідь прийде під час лекції. Слухайте, умійте слухати, віддайте свої думки серцю, створіть тишу в голові, і відповідь прийде. Ці слова запали в серце, немов перший промінь світла. Під час його лекцій у великій групі кожен отримував відповідь на своє питання. Я бачила, як люди приходили з великим его, вважали себе знавцями, а після кількох курсів вони змінювалися. Серце ставало легшим, очі яснішими, внутрішній простір світлішим. Вся енергія належить Богу, ми живемо в ньому. Ми лише маленькі вогники, крапки світла в ньому.
Вперше я зустріла його в Інституті народної медицини у Києві. Він стояв тихо, майже непомітно, і простір навколо нього змінювався, ставав світлішим, спокійнішим, чистішим. Він навчав нас слухати світ, дерева, вітер, ліс, сонце, тварин, людей, себе. Він показував, як визначати порушення в тілі людини, вимірювати її енергополе, спрямовувати потік енергії з негативу на позитив і зцілювати. Одного разу на урок він приніс багато рамок, майже однакових, але декілька було іншими. Він сказав: «Обирайте кожен свою рамку, а я потім подивлюся, чи підходить вона вам». Я взяла ту незвичайну. Він подивився і усміхнувся. «Ця рамка, як твоє біополе». «Яка?» – спитала я. Він усміхнувся і промовив: «Така, як і ти». Ця рамка зі мною вже багато років, мій незамінний інструмент. Іноді він робив компліменти дуже тонко, делікатно, гарно, з юмором. Коли я закінчила навчання, він сказав: «Тепер твої клієнти будуть щасливішими. Вони отримують не просто процедури. Ти можеш проводити цілительські сеанси. Але перший час не приймай більш 5 людей на день». Я подумала тоді, які сеанси? Я не збираюсь. Я вчуся для себе. Не буду я займатися цілительством. Але життя показало інше. Я поглиблено вивчала основи медицини, навчилася на гірудотерапевта, практикувала багато років, вивчала гомеопатію, мантроведення, астрологію та багато іншого. І весь цей шлях відкрив мені мій перший майстер Сергій Герасимович Бінат. Я впевнена, у мене на цей рахунок добра карма. Інакше я не змогла б зустріти учителів та майстрів такого рівня.
Щастя навчання та світло, що залишилося. Я пам'ятаю, яке щастя було ходити на його уроки. Кожен виходив після них трохи кращим, світлішим, спокійнішим. Це відчуття немов ковток чистого повітря для душі. Учні оточували його з запитаннями, а він відповідав тихо, спокійно, часто так і не пообідавши. Кожна зустріч залишала світле відчуття, тепло, натхнення, впевненість. Він ініціював мене і відкрив шлях до майстра Ананти Крішни. Він створив Академію цілительства, щоб люди могли розвивати духовність, ставати чистішими та добрішими. Світло мастера у нас, його присутність залишила у мені розуміння. Цілительство – це не просто методи, а стан душі, стан серця. Світло, яке він нам передав, живе далі у його учнях. І я ділюся цією історією не лише з учнями, а й з тими, хто не знав його особисто, щоб вони відчули цей промінь. Мій шлях після зустрічі з ним – це навчання, практика, духовне відкриття, знання про медицину, енергію, мантри та астрологію. Але все почалося з тихого, спокійного чоловіка, який навчив слухати, відпускати, бачити сутність і світло у всьому. Його уроки залишилися зі мною назавжди. Кожен, хто мав щастя зустріти його, носить у серце іскру його світла. І ця іскра ніколи не згасне. Ми маленькі вогники світла, що продовжують його роботу. І в цьому найвища радість та відповідальність.